150 тисяч таких бронежилетів вже відправлено на фронт. Це не просто бронежилети, це бронежилети, які народжені і створені в Україні. Вони вкрай легкі, їхня вага всього лише 8 кілограмів, проте вони надійні, бо всередині сталевий захист, який рятує життя. Пластина виробляється з нашої броньованої української сталі. І це цілком унікальна розробка. Пане Миколе, це і є ось ті самі броньовані сталеві пластини.
Так і є, так і є.
Я, наскільки я розумію, я не знаюся на цьому, будь ласка, поясніть нам. Ось партія виробляється. Кожна партія проходить тестування.
Обов'язково. Декілька зразків цієї партії проходять тестування. Ну, зараз ви навіть бачите, це слід, ну, це слід від прибора, яким міряється твердість цього виробу. Декілька зразків проходять випробування, так називаємо відстріл.
Що відбувається, стається з тими пластинами, які не проходять випробування тестування?
Ну, в металобрухт вони ніколи вони не йдуть.
Як вдалося створити легкий, проте вкрай надійний бронежилет?
Ми взяли у військових пластину, зробили її, ну, проект, ескіз, і далі почали експериментувати з самим виробництвом. Поки ми дійшли до цієї пластини і зробили наш жилет там, з 14 кілограмів, ми зробили там, 8-9, ну, в залежності від партії. Це цілий сон був випробувань партій, відстрілів разом з військовими, випробувань. І ми ну, не то, що винайшли, ми підібрали ту марку сталі, котра зараз використовується для тих бронепластин, підібрали режим термообробки її, щоб вона мала ті властивості, тому що без термообробки цей метал тих властивостей не має. Тому дуже, чому ще ми експериментували з цими режимами для того, щоб зберегти форму пластини. Ну, вона має деякий радіус для того, щоб щільніше прилягати до бійця. І, ну, це нам вдалося, і нарікань ніяких немає. Всі вони проходять, пройшли випробування і кожен день проходять випробування в бойових умовах.
Я хочу уточнити, то за рахунок удосконалення самої пластини броньованої сталевої вдалося зменшити, зокрема, вагу?
Вдалося зменшити за рахунок підбору матеріалу і режиму термообробки. Ми зменшили товщину самого виробу. Тобто у нас товщина виробу, ну, вона десь 7-7,5 мм, і вага бронежилета там від 8 до 9 кг, ну, в залежності від партії. І спочатку це було 14 кг. І саме основне, що ці пластини сертифіковані, вони сертифіковані на клас 4+, і, ну, вони захищають від боєприпасів стрілкових і від осколків, які, ну, підходять під цей боєприпас.
Якщо на сьогодні ось зупинитися на сьогоденні, кожен десятий бронежилет, який зараз захищає наших військових, тероборонівців, військових медиків, це бронежилет, вироблений в Україні руками металургів Метінвесту. А хтось ще в таких масштабах виробляє зараз бронежилет?
Ну, за це я сказати не можу. Я тільки можу сказати, що та наша мілітарна ініціатива Ріната Ахметова, вона з самого початку, з початку війни 150 тисяч бронежилетів закуплених, вироблених підприємствами Метінвесту передали нашим оборонцям.
Спасибі.